До вас, слухащих, ці мої рядки незграйні, із любовними жалями. На себе озирнусь, яка нетяма стає в очу мені віддалеки. Хай рвучий, а зворушливий таки мій голос залунає поміж вами і обізветься не ворожим гамом, а спочуванням, юнки й юнаки. Я бачу, що від люду одтепер за суєту мені лише ганеба. І сам сміюся з себе, вітрогон. Ось підсумок гордині і химер. Покута і розуміння так не треба, бо світські втіхи всі короткий сон.